Чи законне будівництво, що триває у Луцьку на вулиці Ковельській, 17, перевіряють правоохоронні органи. Нагадаємо, кілька місяців тому біля річки Стир на місці, де колись було русло водойми, розпочались підготовчі роботи. Як з'ясувалось, там збираються будувати житлову багатоповерхівку. Деякі лучани забили на сполох та почали вимагати у міської влади заборонити забудову, а поліцію і прокуратуру перевірити, чи законно вона триває і яким чином забудовнику дозволили господарювати в межах державного історико-культурного заповідника. Поліція нині розслідує кримінальне провадження за фактом незаконної реалізації через прилюдні торги земельної ділянки площею майже 3 гектари на Ковельській, 17. А прокуратура перевіряє факт зловживання владою та службовим становищем чиновниками Луцької міської ради.
Прокуратурою Волинської області внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про зловживання владою та службовим становищем посадовими особами виконавчих органів Луцької міської ради. З'ясувалося, що посадовці незаконно організували і провели будівельні роботи з облаштування світлофорного об'єкту і з'їзду на перехресті вулиці Ковельська та Набережна. Будівельні роботи відбувалися в межах охорони природного ландшафту Державного історико-культурного заповідника у Луцьку. Санкція частини 1 статті 364 Кримінального кодексу України передбачає покарання до 3 років позбавлення волі.